Мироточиву ікону Пресвятої Богородиці Іверської-Мирненської привезли у Спасо-Преображенський кафедральний собор Вінниці. Святині приписують чудодійні властивості. Її привезли з храму, названому на її честь у селі Мирне Калинівської громади, де також знаходяться й інші святині, з яких впродовж багатьох років постійно витікає ароматне миро. Вперше ця ікона заплакала восени 2007-го на свято архістратига Божого Михаїла. Незабаром сльози змінилися крапельками ароматного мира. У Спасо-Преображенському соборі ікона перебуватиме до 20 жовтня.
Велика не тільки подільська святиня, а святиня всієї української землі, тому що рішенням Священного Синоду вона була включена у перелік загальношанованих ікон. Ця ікона була придбана настоятелем села тоді ще Кіровка, зараз це вже Мирне село, перейменоване, була придбана в Браїлівському монастирі. Звичайна літографічна ікона на звичайній дошці. Миро цієї ікони виділяється дуже обільно, рясно, його дуже багато, і в моменти, особливо під час божественної літургії, дуже багато мира.